Розпочинаємо урок «Я пізнаюсвіт». Сьогодні ми мандруємо у світ живої природи. Прочитаємо тему уроку сто сім. Повторення: водорості, мохи, хвощі й папороті. Перегляньмо відеофрагмент і скажемо, які рослини в ньому зображені і де вони ростуть. Увага на екран. Будь ласка, які ж рослинки було зображено в відеофрагменті?
Медузи, акулу чи.
Рослини, я питаю про рослини. Як називались рослини, які були зображені в відеофрагменті?
А,
Це
водорості.
Вот.
де вони ростуть?
Під водою. Водою.
Вони ростуть у воді, у водоймах. Так, правильно. Вони ростуть у водоймах. Прочитаємо текст і виконаємо завдання. Читаємо разом зі мною пошепки. Квапка стверджує, що водоростям не потрібне світло, адже вони ростуть у воді. Чи погоджуєшся ти з цією думкою? Давайте висловимо свою думку і обґрунтуємо відповідь. Як на вашу думку, чи потрібне водоростям світло?
Так.
Так.
Чому можете сказати, пояснити, чому?
Бо, бо всім ем, рослинам треба світло, щоб вони росли.
Це одна з необхідних умов для життя.
Так.
І ще
Перевіримо свою, перевіримо свою думку, прочитавши пояснення від Аї.
е, тому що
Читаємо разом зі мною пошепки. Світло є однією з умов життя рослин, а отже і водорості не можуть без нього жити.
У водному середовищі мало світла. Андрюша, слідкуємо. Тому водорості найкраще ростуть на невеликій глибині, куди дістають сонячні промені. На великих глибинах темно, тож рослинності там немає. Отже, ми переконалися, що водоростям так само потрібно світло. І там, де сонячні промені достають, на невеликій глибині водорості ростуть, а на великих глибинах, куди ж сонячні промені не достають і там темно, там рослинності немає. Пригадаймо, які ще умови потрібні рослинам для життя, і вставимо пропущене у схему. На цю роботу у вас є буквально півхвилинки. Перевіримо себе за відомостями на сторіночці тридцять три. Отже, читаємо пошепки. Умови потрібні рослинам для життя. Їх п'ять. Це світло, тепло, повітря, вода і поживні речовини. У нас було написано поживні речовини і тепло. Отже, ми мали дописати ще три умови. Це світло, це
Вода.
вода і це
Та і повітря.
Повітря.
і повітря. Світло, поживні речовини, повітря, тепло і вода – це ті необхідні умови для того, щоб рослина росла і розвивалася. Виконаємо вправи для покращення зору. Перегляньмо презентацію з алгоритмом підготовки до діагностувальної роботи. Будь ласка, запам'ятовуйте необхідні кроки.
Алгоритм підготовки до діагностичної роботи. Прочитай і відтвори з пам'яті вивчені навчальні одиниці. Якщо ти чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу до вчителя, однокласників. Візьми участь у перегонах, виконай завдання, проаналізуй та виправ допущені помилки, вивчи відповідні навчальні одиниці. Підготуйся до діагностичної роботи вдома. Якщо чогось не зрозумів, не зрозуміла, звернися по допомогу. Бажаємо успіху!
Пригадаємо навчальні одинички з біології. Для цього нам потрібно розгорнути сторінку тридцять три і тридцять чотири. Будь ласка, у вас є дві хвилинки пригадати все, що ми знаємо про рослини.
Умови потрібні.
Скориставшись тими відомостями, які ми щойно повторили про хвощі, папороті і різні і інші рослини, будь ласка, вставте пропуски в завданні п'ять. На цю роботу у вас є одна хвилина. Виконуйте, будь ласка, саме перевірку. І в шостому завданні потрібно встановити відповідність між назвою групи рослин і місцем, у якому вони переважно ростуть. Виконайте, будь ласка, це завдання самостійно. Отже, зволожені і затінені місця полюбляють
Мохи.
мохи. Прісні солоні водойми – це середовище для водоростей.
Водорослі.
Тіністі вологі ліси, яри, береги водойм полюбляють
Папороть.
Папороті.
Папороті. Папороті.
і ліси, луки, городи, поля, береги водойм – це місця зростання хвощів.
Хвощі. Хвощі.
Дякую. Чудово впорались із завданням. Напишемо назви груп, до яких належать рослини. Ламінарія, порфіра, ульва. Звісно, що ця група рослин називається водорості. Зозулин льон і сфагнум – це мохи. Завдання вісім потрібно позначити зображення папороті. Уважно розглянь зображення і познач, на якому з них зображена папороть. Папороть зображена на другому малюнку. Виконаємо завдання дев'ять. Підкреслимо назви рослин, які не мають коренів, і обґрунтуємо свою відповідь. Пригадуємо, корені не мають водорості і мохи. Отже, з переліку обираємо наступні назви. Мох, зозулин льон, ламінарія – водорість, кореня немає.
Порфіра – водорість, кореня немає. І ульва – це також водорість, і вона не має кореня. Виконаємо завдання десять. Оберемо групу рослин не тих, які утворюють квітки, не тих, що їх використовують як декоративні та кімнатні, і не тих, які живуть переважно у воді. Пригадуємо, квітки утворюють у нас квіткові рослини, значить, ми не обираємо квіткові, не тих, що їх використовують як декоративні та кімнатні. Це можуть бути, певно, що папороті, тому що вони бувають як на вулиці ростуть, так і в горщиках. І не ті, які живуть переважно у воді. У воді живуть водорості. Отже, якщо ми відкинемо квіткові, водорості і папороті, то нам залишиться обрати мохи. Обери рослину, не ту, що живе на болотах і містить речовини, які знищують бактерії. Пригадуємо, живе на болотах і містить речовини, які знищують бактерії, це мох сфагнум. Не ту, яку називають морською капустою. Пригадуємо, морською капустою називають ламінарію. І не ту, що схожа на ялинку. На ялинку, як ми з вами повторили, схожі хвощі. Отже, нам лишається рослина, яка називається порфіра, і вона належить водоростям. Пограємо в гру «Спіймай слово». Щоразу, як диктор називатиме рослинку, що не має коренів, плескай в долоні. Пригадуємо ще раз, коренів немає. Водорість і мох. Будь уважним. Увага на, на екран.
Ламінарія, орляк звичайний, дуб, ульва, чоловіча папороть, зозулин льон, сосна, сфагнум, ялина, порфіра.
Тож перевіримо себе.
Ламінарія,
Мали плеснути.
орляк звичайний, дуб, ульва,
Мали плеснути.
чоловіча папороть, зозулин льон,
Мали плеснути.
сосна, сфагнум,
Мали плеснути.
ялина, порфіра.
Мали плеснути.
Чудово, якщо ви плескали так, як я говорила, отже, це означає, що ви правильно знаєте назви, запам'ятали назви водоростей і мохів. Ну, а ми підготуємося до діагностувальної роботи і візьмемо участь у перегонах. Обери правильну відповідь, упиши букву відповіді в зірочки, і потім з потрібних з вписаних літер потрібно буде скласти слово. На цю роботу у тебе є чотири хвилинки. Починай. Перевіримо себе за презентацією. Сподіваюсь, тобі це було зовсім не складно. І якщо ти всі завдання виконав правильно, то можеш розфарбувати свій кубок чемпіонів. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, які умови потрібні рослинам для того, щоб вони жили і розвивалися. Також ми пригадали основне про групи рослин, такі як мохи, хвощі папороті, водорості і хвощі папороті, водорослі і мохи. Пригадали, де вони е, ростуть переважно, в яких місцях. Далі пригадали назви цих рослин з цих груп, приглядали їхній вигляд зовнішній, як вони виглядають. Пригадали, які з них не мають коренів. Також вчилися пізнавати рослину за описом, за основною характеристикою, пограли в гру «Спіймай слово» і взяли участь у біологічному авторалі. Сподіваюсь, цей урок був для тебе корисним. Дякую за роботу. На цьому урок завершено.